Коли ми говоримо, а чому Макрон так раптом такі заяви зробив цікаві про те, що про можливість введення там військ в Україну. А з-поміж низки причин є те, що Росія викинула Францію з Африки, і, зокрема, з Нігеру. Ми пам'ятаємо минулого року цей переворот. А Нігер був основним постачальником урановмісної сировини для французької атомної енергетики. І потім нігерійська хунта сказала: все, ми не будемо цього робити. Зрозуміло, що це зроблено, так би мовити, в контексті того, що Росія провела відповідну роботу. Я так припускаю, що Макрон відчув, що має місце унікальний шанс. От він як такий неоголіст. Він бачить, що відбувається в Сполучених Штатах, що там трампізм – це сучасний різновид такого американського неоізоляціонізму. І це якраз таке вікно можливостей для Франції, яка завжди виступала за стратегічну автономію Європи, проявити себе. І він це зробив. Ну, як я зазначив, плюс спрацював цей чинник, що росіяни, по суті, до яких він намагався, так би мовити, весь час апелювати, говорити, там, вам це вірно відзначили, що коли ніхто з Путіним не розмовляв, Макрон намагався з ним розмовляти, і тут раптом вони викидають його з Африки, от, і, звісно, він не може це так просто пропустити. І ще один важливий чинник – це бачачи безпорадність Німеччини і нинішнього очільника німецького уряду Шольца, наприклад, в тому ж питанні ракет «Таурус», постачання в Україну, себто Франція просто перехоплює ініціативу. Можна було б сказати, що Макрон там щось готується до виборів чи що. Йому не потрібно зараз до виборів, він другий термін має, він закінчить у 27-му році. Тому за цими словами Макрона, звісно, ми поглянемо, як далі все буде розвертатись. Французька політика часто на 180 градусів може розвертатись. Але мені здається, що це той випадок, коли Макрон хоче повернути Франції ось ту авангардну роль в європейській політиці і, так би мовити, показати, що Європа має зрештою перейти від слів до справ, тому що спільна безпекова і оборонна політика, Common Foreign and Security Policy, спільна зовнішня і безпекова політика, вона то ще ж переписана була Маастрихтським договором 92-го року.
Але ніщо далі розмов не пішло. І зараз якби слушна нагода все це перевести в стан реальних справ, тим більше, коли війна в Європі. Бо війна в Україні – це війна в Європі. І мені здається, що французький істеблішмент це усвідомив, і тому Макрон зробив такі заяви. Тому це на плюс.